Що тим, які люблять Бога, не про всіх написано, тому що в цій фразі «всім буде добре», все буде добре для кожного з нас, м-м, трохи забагато позитивізму. Давайте бути чесними. Не для всіх. Не для всіх, хто витерпить до кінця, хто любить Бога, котрі покликані за його постановою, все сприяє до добра. Тобто все буде добре, і ось до того добра сприяють різні обставини. Багато різних обставин. Ви можете подивитися в цьому розділі і побачити після цього вірша, про які важкі обставини написано. Негода, меч, різні страшні речі. Він каже, життя чи смерть, різні обставини, ніщо не можуть розлучити нас від любові Божої. Там ще він вживає, апостол, такий текст, що нас вважають за овець, приречених на смерть. Знаєте, ми ніколи собі так не дуже уявляємо цей стан. Але це приблизно, як може почувати себе людина, яка в полоні або в, на передовій, розуміючи, що в неї за, за дуже мало зброї, немає підтримки, і вороги без перестанку сунуть проти неї. І відчуття у неї, що, напевне, я звідси вже не вийду. Ось апостол Павло каже, цей досвід, який він описує, складні різні обставини, досвід терпіння. І він при тому він каже, це сприяє до нашого добра. Це важко зрозуміти. В цьому важко бачити сенс, але ми маємо бачити в цьому сенс. Тому що якийсь сенс є в тому, який нам може бути недоступний, особливо, коли ми захоплені нашим важким досвідом життя.